Я що й казав, що кину зараз в тіньочок в ту сторону і буде риба. Ще й, походу, гарна риба. Наверно, від вітру сховались. Блін, ну йде, йде красиво, звісно. Йде дуже-дуже навіть непогано. О, що робить? Напевно, що це щука. Я так думаю. Да, це ймовірніше всього щука. Тому що йде вона дуже навіть. Ох, який окуняра, йо! Зараз, зараз я рукавичку. Рукавичку організую. І диви, який сти. <laughs> Реально, реально, я думав, це щука, подиви просто.
Що це до кіла?
Ну, я не знаю, ну це за, за пів точно, диви, яка бочка. Ні, ну хороший каруселі дав мені.
Який лоб, як товстолоба вже.
<laughs> Тут столом. Ну, бач, все-таки не зря маленьких відпускав. Покликав він свого сородича більше. Що ти заступитися прийшов? Молодець.
Ще більше клич.